В нашому ліцеї сьогодні справжнє свято, свято останнього дзвоника.
Останній дзвоник, мов весняний вітер, що лагідно перегортає ще одну сторінку нашої ліцейної історії. Для когось він сповіщає про довгоочікувані канікули, для когось стає стартом нового етапу навчання. А для випускників це перші акорди дорослого життя.
Я бажаю вам мирного неба, щоб кожен із вас досягнув тих висот, про які ви мрієте, щоб ви здобули ті освіти, які потрібні вам, бо ви є наша надія, ви є та надія на те, що саме ви і ваше покоління буде відбудовувати нашу зруйновану, поплюндровану Україну. Тому бажаю вам кріпкого здоров'я, добра, радості, і щоб ви пройшли правильним шляхом в житті, реалізували себе на славу Божу і на славу нашої неньки України. В добру путь, нехай Господь допомагає всім вам. Слава Україні!
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Бажаю вам, щоб навчання поза стінами нашого ліцею було легким, адже ви отримали дуже хорошу базу знань від наших педагогів. Бажаю вам, щоб ваші всі мрії збулися. Ви вступили в ті навчальні заклади, які ви хочете. Але не переживайте, якщо вам чогось не вдасться. Знаєте, життя таке швидкоплинне і швидкозмінне, і зараз дуже цінується навичка вчитися впродовж життя. Живіть, радійте, будьте завжди щасливими, будьте мудрими, а найголовніше, пам'ятайте, що у вас є велика підтримка. Ця підтримка – це ваші батьки.
Соловей, соловей, не співай Раненько, а мені на серденьку знов невеселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути.
Ми кожний мали свою перемогу. Хтось боровся зі своїм лінивством, хтось боровся зі своїми якимись особистими труднощами, хтось переживав втрати сімейні, родинні, хтось переживав за стан держави. Але ми всі йшли крок за кроком протягом навчального року, не дивлячись на тривоги, не дивлячись не на навчальні евакуації, а справжні евакуації. Ми вистояли, і ми маємо сьогодні гарних випускників. Дякую всім педагогічному колективу, батьківській громадськості і в першу чергу вам, наші учні, на яких ми стараємося віддати свою, кожен вчитель своє найдорожче здоров'я і свою душу вкладає у вас. Успіхів вам і Божого благословення в ваших ділах.
Привіт! Хочемо всім сказати, гарне на сьогодні свято. Закінчили перший клас. Чим пишаємось в цей час.
Випускники, у добрий час проводжаємо ми всіх вас. Хай успішним буде шлях, щастя в серці, мира в днях.
Старші люди, старші друзі, ми чудові. Хай щаслива буде доля, будьте сильні і сміливі, хай здійсняться ваші мрії.
Школа, бувай, побачимось знову, коли прийде час такий кольоровий, яскравій миті. Візьмемо з собою, лише почекай. Ми не прощаємось назовсім, повернемось трошки більше дорослі, коли дзвінок покличе осінь, лише почекай.
Проте сьогодні є найбільша мрія, хоч мрії всі у нас чудові, щоб відтепер жили ми тільки в мирі, бо Україна – світ добра і любові.
Бо цей день не вернеться ніколи, відтепер ми не підем до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль.
Такий довгоочікуваний, радісний і тривожний, і трошки сумний день. Ми всі довго до того дня з вами йшли. Хочу побажати здійснення ваших мрій, Всіх заповітних, які ви навіть нікому не озвучуєте, але мрієте. Хай вони збудуться. Хочу вам побажати Божого благословення і опіки Матінки Божої, щоб вони вас провадили по вашому юному житті, вказували вам правильний шлях, допомагали робити іноді непростий життєвий вибір. Щасливої вам дороги і не забувайте пороги рідного ліцею.
Нехай завжди поруч з вами буде ваш ангел-охоронець, і Господь Бог благословить вас на довгу і щасливу путь.
Де б життя вас не занесло, пам'ятайте, що ви люди, а людині притаманно бути доброю, милосердною. Будьте патріотами своєї країни. Носіть свою Україну в серці, а не на рукавах вишиванки. Бажаю вам, щоб ваші життєві дороги були звивистими, щоб терня лише росло біля узбіччя.
І хочу ще вам побажати, щоб ви не забували школу і всі свої прекрасні моменти, хвилини, години, проведені в ній.
Школо, школо, я сумую, дні дитинства не забуду. Там сміялись, там любили, там ми вчились мріяти, жити. Школо, школо, я сумую, серце кличе знов до тебе, час іде, та у серці ти залишишся назавжди.